Якщо у тебе забирають верхню одежу, отдай рубашку. Це не, ніяк, як то кажеться, не вписується з тими старозаповітніми законами. Тебе забирають, тебе граблять, у тебе крадуть. Нарушається Божа заповідь, не вкради, в тебе крадуть. Не протився злому, віддай рубашку. І для е, якась ситуація, як я поступлю, або я тобі не віддам, це несправедливо, чому ти повинен, значить, мене грабувати і так далі. Або я смиряюся і говорю: Господи, я зроблю так, як ти сказав. Віддам. Да, це втрата для, для тіла, втрата, але я на тебе надіюсь. Я довіряюсь тобі. Я не знаю, що буде впереді, але я знаю, що ти не залишиш мене. Дуже така цікава історія, мені подобається. Е, ну, в радянські часи багато братів, служителів сиділи в тюрмах. От. Ну, і один з братів сидів, відсидів там в тюрмі. От. Наступила свобода, проповідь Євангелія, і люди стали приходити до церкви. Ну і брат, допустим, там Микола, брат Микола там Степанович, він по привичці привик в простій одежі приходити, в куфаєчки, можливо, там, приходив в зібрання. Ну, рік, другий раз прийшов. На день народження йому подарили дубльонку, іншу одежу. Ну, приходить в дубльонки на зібрання, зовсім це ж зовсім інший імідж. От, після зібрання йде додому, до нього двоє хлопців пристають, знімають дубльонку, знімає. Знімає дубльонку. Каже, хлопці, добре, каже, я віддам вам дубльонку, але ж холодно, я замерзну. Тут мені ще півтора кілометра пройти до будинку, будь ласочка, давайте пройдемося до будинку, проведете мене, а потім я віддам вам, і все буде добре. Ну, йдуть вони, він їм розказує, що це в зібранні був, це Господа там славимо і так далі. Господь прийшов на цю землю, щоб спасати грішників. І тут під, проїжджає машина, теж зібрання молодь їде, зупиняється там. Микола Степанович, вас підвезти? А ці хлопці вже зразу трошки назад, в сторону. Ну, зараз скаже, тут мене граблять, хлопці, поможіть, вискочать, поб'ють. А він, да ні-ні, добре, я тут мене двоє проважають додому, все добре, їжджайте, їжджайте, все хорошо.
Ті здивувалися. Ну, і далі він розказує про, про Господа, щось їм розказує. Підходять уже до будиночку, він знімає дубльонку, каже: ні-ні-ні, дідушка, не треба, каже, не треба. А де ви збираєтесь? Що в серці твоєму? Що в серці твоєму? Ці всі Божі заповіді, вони облічають наше серце.